Путін припине вогонь, якщо він буде знати, що як тільки він припинить вогонь, Україна буде здана з потрохами. Той запустить, Трамп зніме з Росії ці всі покарання, відкриє цей північний поток, все буде ляля, все буде клас. Цей віддасть 2/3 України з потрохом. Російська мова, там же ж, він же ж не говорить. Понимаєте, чому я називаю його наперсточником? Ще раз повторюю, під наперстком у Зеленського парафовані Мухаморією в Стамбулі 22-го року. Все те, що вимагає Путін, це умова припинення вогню. Російська мова, російська церква, повністю НАТО, Євросоюзи, цих їх і так не буде. Але вилучити з Конституції навіть шляхом, Олександр, на один день зупинення воєнного стану для проголосування Конституції. Може не бути у них голосів, але бодай вони зроблять цей крок, почнуть процедуру зміни до Конституції. Олександре, я переконую вас, 300 голосів вони наберуть. Наберуть. Дасть ця фракція Півуна Вакарчука Піні, Пінчука, це голос. Юлька дасть свої голоси, дасть. Тому що за цим буде припинення вогню. От чому вся справа. От в цьому, ви розумієте, в цьому є цинізм оцього наперстка, який в руках блазня. От чому ця біда. І єдине, хто залишиться, Порошенко. Хоча не переконаний, що залишиться. Через те, пане Олександре, через те, функція Порошенка, повторюю, просто іншого немає. Не синютків. Коли його слухаєш в вашому каналі, ви знаєте, є позиви на низ.
Ну, пане Валерію, я вас...
Приберіть, приберіть. Я не можу їх дивитися. Ви розумієте, люди кожного божого дня просто терендять. Це депутати Верховної Ради, це найвищі державні посади. Хто залишається?
А от скажіть, будь ласка, ну дивіться, ну ви уявіть собі ситуацію.
Один Петро Олексійович.
Зараз вони виходять і блокують трибуну Верховної Ради. Проти них відкривають кримінальні провадження зразу і всіх посадять.
Хай відкривають. Хай відкривають.
Що далі?
Нічого, хай садять, хай садять.
От поясніть, от що далі?
Правильно, хай садять. Цей нарив має прорватися. Хай садять. Хай декількох розстріляють.
Хто вийде на Майдан? Хто вийде на вулицю?
Олександре, життя людей сьогодні, сьогоднішня ніч, хіба іде в порівняння з тим, що когось посадять?
Почніть процес. Ви розумієте, оця хронічна гонорея, яка оце в Верховній Раді, її треба що провокувати? Хай посадять, хай відкриють кримінальні справи, то люди побачать, що бодай хтось в цій країні за них дбає, навіть ціною своєї свободи.
Так уже кримінальні справи відкриті.
І що?
І вже є загроза того, що Порошенка можуть посадити.
І що? І що? І що? Ні. Олександр, і що? І що? Вони на свободі всі. І що?
Це питання часу. Якщо
Да. Ой,
подивитися, дивіться.
Олександр, ми це все проходили. Розумієте, ми це все і хмару садили, ми це все проходили.
А тепер дивіться, уявіть собі цю ситуацію.
Ну.
Починається якась заваруха. Хто цим скористається? Путін. Що він буде казати? Подивіться, вони між собою не можуть домовитися.
Ні, ні, Олександре, ні. Це і так є. Формула початку зелених чоловічиків – це захист русско-гавкаючих в Україні, не росіян етнічних, а русско-гавкаючих громадян України. Навіть не етнічних узких. І громадянських.
З цим я згоден, тому що те, що ми бачимо зараз, дивіться, напад на військових, скільки разів.
Правильно, і громадянський конфлікт. Олександре, що зміниться? Олександре, що зміниться? Що? Вони ввійшли в Україну тоді, 14-го і зараз, і вони до великого вторгнення казали, що це громадянська війна, громадянський конфлікт. Що ще може бути більше, Олександре, ніж ця війна? Що ще може бути більше? Хіба що атомна бомба? Про що ви говорите? У нас є ЗСУ, вони поки стримують. Це перший аргумент, це перший захист, перша лінія оборони. І друге – Європа. Ще раз, вкотре повторюю, вектор України має бути в і на Європу. А Трампа послати нахер, причому публічно звинувативши його в крові в Україні. І всіх, до речі, американців, в тому числі і українську громаду в Америці, яка голосувала за нього. Тобто, знову ж таки, але Олександр, для цього знаєте, хто потрібен? Покійний Чорновіл. От хто потрібен. Це потрібна людина, яка, як сам Чорновіл сказав, Україну має очолити українець по крові, да, і душею своєю. Такого поки що немає. Я не бачу такого. Не бачу я такого. Через це я вимушений звертатися до Порошенка.
От ви
Розпочніть процес загострення цієї політичної гонореї хронічної.
Тому що Україні гайки. Невже це не очевидно, невже це не видно? Ви знаєте, що Путін робить? Для того, щоб виправдати, Олександре, це новий поворот. Виправдати Зеленського, не примусити Зеленського, а виправдати Зеленського в його потім, коли типа буде припинення вогню, здачі України по всіх позиціях, не тільки території. Мова, церква, економіка, політика, зовнішні зносини. Здати, зменшення ЗСУ, здати. Так от для того, щоб виправдати, що він типа рятує залишки правдивих українців, щоб його виправдати, оце Путін і робить, в тому числі цієї ночі. І ще одне, пане Олександре, і ще одне. Цей блазень, розумієте, він весь час обмежується бомбуванням якихось там складів. Да тих складів там дофіга. Те, що там щось там горить, кажуть, боже милий, там самий великий склад цього зброї. Та тих складів там тисячі. Один раз вгати по цивільним. Щоб виносили цивільних, так як це зробив Черчилль. Вже вкотре, я повторюю, коли Черчилля звинуватили, сказав, бомбити цивільних, бо вони на виборах обрали свого Гітлера. Почни це робити. Ще раз, стрижнем цієї ситуації є справедливість, якої немає. Бо на справедливість Зеленський не здатен. Там немає зерна, в принципі, поняття, що це є таке. Значить, його треба прибрати. Прибрати з влади. І треба цей процес розпочати. Чим це закінчиться, Олександре? Може бути кілька варіантів, між іншим. Один з них. Я хочу це сказати, Олександре. Нарешті я хочу це сказати. Достатньо однієї роти.
Чого, я просто не...
Достатньо однієї роти. І буде те, що зробили з начальником Румунії Чаушеску разом з його баришнею. Це так, між нами дівчатками. Тому що, знову ж таки, Олександре, це доля України, українців.
Я розумію емоції ваші, але я своїм розумом розумію, що це неправильно сьогодні. Це неправильно.
А що правильно?
Такого не може бути. Такого не може бути.
Олександре, а що правильно?
Якщо ми рухаємося, от ви сказали, ми рухаємося до Європи.
Олександре, що правильно? Скажи.
Ну як ми можемо рухатися до Європи, коли ми хочемо встановити військову диктатуру в країні?
Правильно, так Європа знала військові диктатури. Європу врятували військові, Черчилль врятував генерал де Голль. Європа підтримала генерала цього, який Аргентину врятував, Господи, вилетіло з голови. От, Піночет. Вони це все знають. Вибачте, Європа не така цнотлива. Це не девственниця. Вони це все знають. І дивлячись, яка диктатура.
Але зараз виглядає набагато гірше.
Якщо це диктатура... Ні, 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 ні. Якщо диктатура, яка призводить до порушення прав людини і знущання над цивільними, а диктатура, яка рятує країну, як це зробив генерал де Голль, коли він винищив під гільйотиною, винищив всіх зрадників, всіх ворогів Франції на той час і очистив Францію. Диктатура, повторюю, за 34 роки незалежності всі цивільні влади, всі вони Україну, по суті, роззброїли, роздягнули, пограбували і народили каких разниць. Це треба припинити.
Ну, дивіться, от ви сьогодні правильну фразу сказали.
Хто може? Ну,
Ну, от Україну роздягнули, поділили. А хто їм це дозволив? Ми самі їм це дозволили.
правильно, правильно. Тому і треба.
Ми самі їм це дозволили. Коли в усіх радах сиділи комуняки в цій країні, які хотіли миритися з Росією, коли віддавали Чорноморський флот,
Олександре, тому і треба. Да. Да. Тому, Олександре, ви самі відповідаєте.
торгівельний величезний флот, який був...
Олександре, я зрозумів, ви самі відповідаєте на свої запитання.
Да.
Тому генерал де Голль зробив все для того, щоб впродовж 17 років не було виборів. Ви не здатні вибирати, значить, треба відсепарувати козліща від нормальних баранчиків, які буде пасти
<laughs> Я не можу, ваші образи мене просто <laughs> заставляють просто сміятися.
пастир. Понимаєте? Да.